Оголошую вас чоловіком та дружиною. Оплески молодим! Гірко! Чекайте, чекайте, як чоловіком? Галю, ти ж казала, що до театру підемо. Ха-ха-ха. Ой. Тіло вимагає кохання, душа текіли, а дупа пригод. Всім все заборонила. Сидять злі, обговорюють, яка ж я зараза. Василько бешкетує на уроці. Знервована вчителька сварить його та вимагає, щоб завтра привів до мене свого батька. Василько, ага, а вже ж, я до вчительки музики привів, то вже рік не можу його назад забрати. А мій хлопець вирішив мене здивувати. Він відкрив двері своїм ключем і тихенько зайшов в мою квартиру. Тут він почув, як лється вода в душі, і, недовго думаючи, він швиденько скинув з себе одяг і вирішив приєднатися до мене. А я у цей час вигулювала собаку, а до мене приїхала мама вчора на вихідні. Ой, не було в моєму житті справжнього чоловіка. За мене ніхто і ніколи не бив нікому пику. Ех, все сама, все сама. Сусідка до сусіда на вулиці. Ой, Петровичу, а чому це ти не питаєш, як у мене справи? Та, Семенівно, тебе я б спитав, та тебе ж тоді не заткнеш. Та ти що? А вчора ти казав, що ходиш в магазин, а потім... Зробили у спальні вимикач для світла, ну, який реагує на звук. Тепер у нас не траходром, а дискотека. А що тобі не подобається, коли дівчина робить у ліжку? Ой, хропе. Ну а при занятті коханням? Хе, особливо при занятті коханням. Старий дідусь повчає онука юнака. Михайле, дам тобі пораду. Ніколи не одружуйся з красивою. Гарна може тебе покинути. Ой, та дідусю, але й не красива може мене покинути. Та й хрін з нею.